Мої вітання у студії Т Р К Міс Володимир Кремінь. На календарі середа, чотирнадцяте травня. Наші кореспонденти вже підготували для вас свіжий випуск новин. На початку коротко про основні теми випуску. Дніпродзержинськ активно готується до позачергових виборів президента України. Правоохоронці розкрили вбивство дівчини, труп якої знайшли у дивані. Дніпродзержинський академічний театр в черговий раз бере участь у фестивалі «Січеславна дві тисячі чотирнадцять». Позачергові вибори президента України відбудуться двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. На цей час всі повнолітні мешканці міста вже мали отримати запрошення на вибори. Якщо в своїй поштовій скриньці ви такого запрошення не знайшли, значить вам потрібно перевірити себе у списках виборців. Адже відсутність запрошення – перша ознака того, що вас немає у списку. Як дізнатися про наявність свого прізвища у списках – далі у сюжеті.
Якщо вам у цьому році або навіть за місяць до виборів виповнилося вісімнадцять, якщо ви змінили прізвище чи місце помешкання і прописку, вам слід бути уважнішим і перевірити себе у списках.
На території міста Дніпродзержинська діє три, працюють в районних радах, три відділу ведення Державного реєстру виборців. Вони складають списки, вони вже передали попередні списки до окружних виборчих комісій. Вони завжди роблять оголошення, щоб кожен житель Дніпродзержинська обов'язково перевірив себе у списках виборців. Це право і обов'язок кожного жителя.
Перше, що можна зробити, щоб зекономити час, перевірити себе у списках, не виходячи з дому, онлайн, відправивши запит на сайт Ц В К. Перевірити себе у списках виборців онлайн зовсім не складно. Для цього вам слід зайти на сайт Центральної виборчої комісії C V K крапка gov крапка U A, знайти там Державний реєстр виборців. А в Державному реєстрі посилання на особистий кабінет виборця. В особистому кабінеті ви маєте зареєструватися і заповнити всі поля українською мовою. Вже зареєстрованим ви вказуєте свою адресу помешкання, яка записана у вашому паспорті, і відправляєте запит. Вже згодом на вашу електронну пошту прийде відповідь, чи є ви у списках виборців. Якщо у списках вас немає, рушайте до одного з трьох державних реєстрів, відповідно вашого району помешкання. Вони працюють у районних радах в будні з восьмої до сімнадцятої години. Точну адресу та телефони державного реєстру можна знайти на сайті міської ради. Сьогодні окружна виборча комісія вже отримала попередні списки виборців, передані державним реєстром, за якими мешканцям і надіслали запрошення. Наразі комісії чекають на другу партію уточнених списків.
За семь дней до дня голосования они получают уточненные списки и уточненные уже при- пригласительные билеты. Пока еще есть шанс в течение вот этой недели, за семь дней они должны сходить э, именно в орган ведения державного реестра. Можно прямо там проверить себя в списке. Если же нет, нужна ксерокопия паспорта. Пишется заявление, и органы ведения державного реестра включают список уже уточненный.
Якщо до кінця тижня ви не встигнете перевірити себе у списках і відстояти своє право проголосувати, у день виборів вам ніхто не допоможе, не мають права. Виборчі комісії запрошують всіх дотриматися позиції свідомого громадянина і прийти на голосування в день виборів двадцять п'ятого травня.
Народна мудрість гласить: готуй санчата влітку. Отже, щойно завершився опалювальний сезон, влада Дніпродзержинська на чолі з головою міста Станіславом Сафроновим розпочали активну підготовку до наступного. На черговому засіданні постійної комісії з питань теплопостачання побувала й наша знімальна група.
Як зазначив заступник міського голови Сергій Понізов, місто дійсно вже готується до наступного зимового періоду. Тож вирішуються нагальні питання, які забезпечать безперебійну та вчасну подачу газу до Дніпродзержинська. Одним з головних проблемних питань цього напрямку є стан розрахунків населення за спожиті комунальні послуги. Тож цей напрямок міська влада тримає на постійному контролі.
Состояние оплаты за жилищно-коммунальные услуги, за тепловую энергию решается этот вопрос в комплексе, потому что от этого зависит и расчеты за <clears throat> и покупное тепло, за энергоносители, за газ и подготовка э, наших э, объектов к работе в отопительный сезон. Поэтому усилить эту э, работу по э, оплате за жилищно-коммунальные услуги.
Ще одна наболіла комунальна проблема міста – відкриті каналізаційні колодязі. І хоча усі відповідальні структури постійно накривають відкриті люки, дуже важко встигнути за злодіями, які постійно їх крадуть.
Участвуют все участники, и районы, и ЖЭКи, и здравоохранение, и школы. Все-все-все. Только мы находим, обнаруживаем какие-то проблемы у нас с колодцами, мы начинаем с ними работать. Сразу информация для того, чтобы мы вовремя могли вжити заходи. Понятно?
У цьому році державний бюджет не виділив кошти на капітальні ремонти покрівель і фасадів, але є надія на фінансування аварійних робіт, до яких відноситься і ремонт ліфтів. Тож департамент житлово-комунального господарства вже підготував попередній перелік адрес, де відремонтують ліфтові кабіни.
Это Будівельників три мы предлагаем, три подъезда. Аношкина сто сорок восемь один, первый подъезд. Матросова сорок девять, второй подъезд. Харьковская три, первый подъезд. Аношкина семь А, первый подъезд. пятьдесят років СССР двадцать семь, Комсомольский два Б, третий подъезд.
Також у цьому році передбачили кошти на розробку документації проєктування вентиляційних каналів.
Мы включаем по вентканалам э, проектирование. Ватутина четыре, Ватутина тридцать шесть, Долматова восемь, Аношкина сто восемь, Ленина семьдесят шесть, Колюбаева восемнадцать, Колюбаева пятнадцать, Конституция шестьдесят один, Конституция девятнадцать, Подольская девяносто пять, Сыровца четырнадцать, Коммунарная четыре, Коммунарная двенадцать, Спортивный проезд четыре.
Серед інших питань, які було розглянуті протягом засідання, був початок покосу карантинних трав та умови проведення щорічного конкурсу на кращий район, подвір'я та майданчик Дніпродзержинська.
шостого травня дві подруги, гуляючи по вулиці Бєсєдова, познайомилися з непрацюючим молодим хлопцем, який запропонував їм разом відпочити. Спочатку гуляли в одному з дворів, потім перемістилися до однієї з дівчат додому, де вечірка продовжувалася усю ніч. На ранок компанія розділилася, і хлопець з однією з подруг направилися до нього додому. Це могло б стати початком історії великого кохання, якби не закінчилося трагедією. Свою обраницю хлопець спочатку забив розвідним ключем, намагався розчленити та врешті сховав у нішу дивану.
У свою квартиру хлопець вісімдесят восьмого року народження привів випадкову знайому, як кажуть, з першими півнями. Із розповіді матері підозрюваного, на годиннику було чотири тридцять. Зіштовхнулися у дверях, коли жінка йшла у своїх справах. Хлопець з молодицею зачинилися у кімнаті. Згодом через значну кількість вжитого алкоголю між ними виникла сварка.
Как пояснил Юрий, на почве того, что э, девушка э, оскорбила его мать. Прилив злости, ярости, схватил разводной ключ и начал наносить удары по голове. От полученных ударов потерпевшая потеряла сознание, потому что была тяжелая черепно-мозговая травма, открытая черепно-мозговая травма со оскольчатым переломом костей черепа. Осознав, осознав содеянное, э, несмотря на то, что находился в состоянии алкогольного опьянения, у Юрия возникла мысль спрятать, избавиться от тела.
Перша ідея, яка прийшла у голову хлопцю, це розчленити тіло. Цим Юрій зайнявся у ванній, але справа виявилася надскладною, тож, не довівши її до кінця, ним був обраний інший варіант.
Затащил обратно в комнату, завернул в простынь, в одеяло, э, перевязал скотчем и на голову одел э, целлофановый пакет, сложил в нишу дивана с целью последующего в темное время суток вынести из квартиры и выбросить в воду.
Але втілити в життя задумане хлопець не встиг. Додому повернулася мати, яка помітила, що хлопець забруднений кров'ю. Жінка одразу подзвонила дочці, чоловік якої вже повідомив у міліцію. Першими труп дівчини знайшли співробітники роти патрульної служби.
В ходе проведения первоначальных мероприятий на место происшествия была направлена следственно-оперативная группа Баглейского районного отдела городского управления, криминалистическая лаборатория Главного управления. При визуальном осмотре данной квартиры в спальной комнате на стенах помещения были обнаружены следы бурого цвета, похожие на кровь. В комнате у Юрия Как я пояснил, в диване был обнаружен труп женщины, гражданки Л, девяностого года рождения.
Спочатку раніше засуджений за крадіжку Юрій не зізнавався у скоєному. Мовляв, через алкоголь майже нічого не пам'ятає. Проте під натиском аргументів та доказів все ж визнав свою вину. Наразі хлопець затриманий, проводиться низка експертиз та слідчих заходів.
По данному факту следственным отделом Днепродзержинского городского управления открыто уголовное производство по статье сто пятнадцатой часть первая Уголовного кодекса Украины, то есть умышленное убийство. За данное преступление предусмотрена уголовная ответственность в виде лишения свободы до пятнадцати лет, от десяти до пятнадцати лет.
Потерпіла дівчина тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження стала другою дитиною у сім'ї, що загинула невласною смертю.
Дніпродзержинський театр взяв участь у фестивалі конкурсу «Січеславна», який має рівень міжрегіонального масштабу. До цього наш театр неодноразово брав участь у цьому конкурсі і навіть перемагав. Як проходив огляд вистав, представлених Дніпродзержинським театром, і що думають про це члени журі, дізнавався наш кореспондент.
дванадцятого травня у театрі імені Лесі Українки пройшов огляд вистав, які взяли участь у щорічному фестивалі-конкурсі театрів «Січеславна Придніпров'я».
Действительно, этому региону очень повезло, что есть такой фестиваль, где оценивают, вот скрупулезно рассматривают полностью, разбирают, как говорится, по косточкам э, и актерские работы, и всю постановку полностью спектакля. Это
Члени журі фестивалю приїхали до Дніпродзержинська, щоб подивитися три вистави, які були висунуті керівниками нашого театру на здобуття вищої театральної нагороди Придніпров'я.
Замечательно, что Союз театральных деятелей находит эту возможность в этом сложном периоде. И э, я говорю, там, имею в виду и материальные вещи, и э, организационные, очень сложный процесс переездов, смотра всех, всех, всех городов. Э, но это очень важно, что они поддерживают эту планку. И
Фестиваль «Січеславна» проводить Дніпропетровське відділення Національної спілки театральних діячів України і триватиме до двадцятого травня, після чого буде оголошено список переможців.
То, что мы увидели вот пока на двух спектаклях, я думаю, что здесь очень ценят э, культуру зрителя.
Театр імені Лесі Українки – постійний учасник цього творчого конкурсу. Якщо перерахувати всі дипломи, які отримав наш театр за останні двадцять два роки існування фестивалю «Січеславна», то список нагород буде досить значним, який складається з вісімдесяти п'яти позицій, плюс два великих гран-прі і два гран-прі «Надія Січеславни».
Не існує якихось, як в принципі в театральному мистецтві, не існує жорстких, однозначних критеріїв, які би, мабуть, до певної міри звужували момент оцінки. Вони залишаються незмінними в цілому для оцінювання мистецтва і театрального, зокрема.
Члени журі у цьому році складаються з чотирьох осіб, які мають багатий досвід в організації та проведенні театральних заходів і займають керівні посади у великих театрах України.
Потому что почему фестивальные движения так любят, так хотят все театральные и киношные, так сказать, кстати, наши, наши коллеги в кино, потому что без взгляда со стороны наше искусство, в принципе, может умирать. Понимаете, какая вещь? Умереть не может, но умирать может.
Журі в процесі проведення фестивалю конкурсу подивляться тридцять один спектакль в театрах Дніпропетровська, Кривого Рогу, Дніпродзержинська, Запоріжжя та Павлограда. Підбиття підсумків та церемонія нагородження переможців відбудеться наприкінці травня.
У молдавському місті Гріменкеусь збірні України та Молдови з боксу провели спільний тижневий тренувальний збір. У складі національної команди України на цих зборах знаходилися і два дніпродзержинських майстри спорту – Ігор Нестеров і Владислав Войталюк із ДЮСШ номер один.
Головну увагу тренер української команди Дмитро Сосновський приділяв на вдосконалення фізичних даних спортсменів і боях у рукавичках. Після завершення тренувального збору була проведена матчева зустріч Молдова-Україна. Українським боксерам протистояли досвідчені суперники. Серед них виділялися чемпіон Європи дві тисячі одинадцятого року В'ячеслав Гожа, бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі тринадцять Олександр Ришкані та перший молдавський боксер, який виграв путівку на Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять Василь Білоус. Наші співвітчизники здобули перемогу. Свій вклад внесли і дніпродзержинці. Ігор Нестеров, виступаючи у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограм, виграв бій у Валерія Сирбу. А Владислав Войталюк теж у цій вазі переграв свого суперника Віктора Царапцевські. Попереду у наших боксерів Кубок України, який за планом повинен відбутися в Кривому Розі наприкінці травня, початку червня.
З другого по четверте травня в Києві проходив відкритий чемпіонат Європи з пауерліфтингу версія джі пі ей. Двоє представників ес ка «Дзержинка» Дніпровського меткомбінату стали переможцями. Це Людмила Гайдученко та Юрій Бабенко. сто сімдесят вісім атлетів з дванадцяти країн протягом трьох днів визначали найсильніших атлетів Європи.
Людмила Гайдученко та Юрій Бабенко виступили у двох номінаціях – серед любителів і професіоналів. Учень залізної леді планети змагався у найлегшій аматорській ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. В жимі штанги лежачи і зміг штовхнути снаряд вагою сімдесят п'ять кілограмів. Цей результат дозволив нашому атлетові стати найсильнішим у Європі, а також завоювати звання кандидата у майстри спорту.
Перед этим на чемпионате Украины он занял первое место, попал в основной состав сборной и уже на чемпионате Европы подтвердил свой класс.
Не підкачала і титулована атлетка Дніпродзержинська Людмила Гайдученко. Маючи безліч нагород і титулів, Людмила не перестає знаходити для себе нові висоти, які спонукають її наполегливо тренуватися.
Посмотрела, есть такие так называемые абсолютные рекорды мира. То есть в мире существует несколько федераций по пауэрлифтингу. И вот среди всех федераций получается самый большой результат. Называется all-time record, рекорд всех времен. Там была сумма пятьсот семьдесят пять килограмм в категории до девяноста. И вот для того, чтобы снять там рекорд, я пошла в троеборье.
У якості дисциплін у пауерліфтинг входять три вправи – присідання зі штангою на спині, жим штанги лежачи і тяга штанги. Всі ці три дисципліни у сумі визначають кваліфікацію спортсмена.
сто девяносто я присела. Э, результат приседаний так себе, скажем, ну, средний уровень. Это для меня самое тяжелое упражнение, до рекордов там далековато еще мне. Жим – это мое коронное упражнение. Вот до этого два года я уже выступала в жиме. У меня рекорд мира в жиме в супертяжелом весе сто шестьдесят килограмм по другой федерации. И в этой федерации до девяноста сто пятьдесят семь килограмм. Ну вот я попробовала, там рекорд абсолютный был сто шестьдесят два с половиной килограмма. Во втором подходе я пошла на сто шестьдесят три, пожала, и в третьем сто шестьдесят пять, как и планировала. И в тяге я подняла двести двадцать пять килограмм, чтобы собрать сумму пятьсот восемьдесят. Перестраховалась немножко, могла и больше тягу сделать, ну так уже, чтобы наверняка. Вот, и получилось вот два абсолютных рекорда мира и один рекорд мира по нашей федерации, это в тяге.
Ця величина є нормативом майстра спорту України серед чоловіків у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів, що також є рекордом усіх часів. Людмила Гайдученко займається пауерліфтингом з тисяча дев'ятсот дев'яностого року з невеликими перервами. Свого часу займалася армреслінгом, потім армліфтингом. Це вид спорту, який придумав її тренер Едуард Аноткін. Був інститут фізкультури, куди вона йшла як академістка. Потім захопилася пауерліфтингом. І ще на четвертому курсі тренер Олександр Олексієнко запросив до клубу «Дзержинка». Так і працювали. Були перерви з різних причин, говорить рекордсменка. Та вона ставить мету і йде до неї. Сьогодні також виступає за П К С Ц «Дзержинка».
Была оказана финансовая помощь и поддержка в подготовке и в поездке на соревнования и на чемпионат Украины, и на чемпионат Европы. Вот, поэтому у меня большая благодарность руководству СЭС «Дзержинка» и металлургическому комбинату, что, несмотря на то, что сейчас такой сложный период переживает Страна в целом, и наш город, и комбинат, тем не менее, они находят средства для спортсменов, поддерживают.
Людмила Гайдученко також займається тренерською роботою. Як говорить, щоб молодь була при ділі та займалася спортом. І в першу чергу це оздоровлення. І, звісно ж, є світові рекорди. Так, за одинадцять років тренувань у будинку дитячої творчості, що на Лівобережжі, виростила своїх трьох спортсменів, що показали відмінні результати на міжнародних змаганнях.
Одна девушка стала чемпионкой мира по, по жиму лежа. Отдельно э, Руденко Милена. В две тысячи двенадцатом году в Кривом Роге проводился чемпионат мира, она стала первой. И Гальчук Марина вторая была на чемпионате мира. Они в легких весовых категориях тоже. Что-то я вот в тяжелой, а спортсмены у меня <laughs> все в легкой получается. И вот Юрий Бабенко, это чемпион Европы.
Наразі представниця клубу «Дзержинка» готується до змагань з армліфтингу. І це вже її третій виступ. У планах чемпіонат України, потім світу. Її учень Юрій Бабенко готується на Кубок світу. Також рекордсменка світу Людмила Гайдученко запрошує на відкритий чемпіонат міста з армліфтингу, що пройде першого червня, та запрошує бажаючих.
І далі про погоду на четвер, п'ятнадцяте травня. Синоптики обіцяють нам сонячну погоду. Температура повітря вночі від десяти до плюс тринадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти вище нуля. Вітер переважно східного напрямку до п'яти метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, як ми до людей, так і вони до нас. Тож бажаю вам більше роботи, добрих вчинків і отримувати відповідну реакцію. Зустрінемося завтра о цій же порі. І хай вам щастить!